2000 гривень кожній породіллі. У Мені на Чернігівщині платитимуть гроші жінкам з будь-якого регіону, якщо вони приїдуть народжувати саме сюди. Таким чином, місцева влада планує збільшити кількість пацієнток пологового відділення, щоб лікарня мала змогу отримати відповідний пакет від НСЗУ. З 1 січня Менська міська лікарня за пологи буде отримувати й трохи більше 7 тисяч гривень замість 15. Так сталося через постанову Кабміну, згідно з якою лікарні можуть отримувати від НСЗУ гроші за пакетом послуг на пологи, якщо мають більше 150 породіль на рік. Відділення у Мені у минулому році прийняло 141 пологи, тому тепер фінансується за терапевтичним пакетом, який вдвічі менший. Наразі різницю покриває лікарня власним коштом.
В принципі, може, якщо десь щось скоротити, ми можемо і обійтись без цього, але без скорочення не обійтись. Тобто ми можемо приймати пологи, отримати за це 7 тисяч, да, не будемо, так сказати, в великих плюсах, але нічого страшного не станеться.
Раніше директорка Північного міжрегіонального департаменту НСЗУ Вікторія Мілютіна пояснювала Суспільному, що лікарня зможе отримувати пакет за пологи згодом, якщо протягом 3 місяців поспіль матиме 38 породіль. Станом на 4 лютого у Менському пологовому відділенні народило 7 жінок. Щоб збільшити цю цифру, Менська громада прийняла програму, за якою кожній породіллі місцевого відділення платитимуть 2 тисячі гривень, незалежно від місця її реєстрації.
Думаємо, що це дасть можливість стимулювати людей, привабить народжувати саме в Мені людей з інших громад, жінок, Короп, Сосниччина, будь-хто може приїхати до нас, ми відкриті для всіх. Ну і, звісно ж, дасть можливість зберегти наше відділення пологове.
На перше півріччя 2022 року заклали на виплати 200 тисяч гривень. Цього вистачить на матеріальну допомогу сотні жінок. Якщо бажаючих буде більше, програму розширюватимуть.
Загальна сума фінансування є, але вона може коригуватися і збільшуватися в залежності від того, скільки там буде породіль. Я можу з певністю сказати, що якщо там буде 200 і 300, ми знайдемо можливість профінансувати, виплатити кожне породілля такі кошти.
Чи допоможе програма збільшити кількість пологів, завідувач відділення Олег Тимошенко не прогнозує. Говорить, зменшення народжуваності – проблема загальноукраїнська. У Мені, наприклад, за останні 10 років кількість пологів зменшилася вдвічі.
В 2011 році 317, 10 років пройшло, 141. Не знаю, що буде, але щось треба робити. Я не знаю, що Щоб було дуже великий приріст народжуваності, але це дуже позитивна динаміка. ОТГ цікавиться, депутати цікавляться пологовим відділенням, вагітними жінками, дітьми. Це дуже приємно і це правильно.
Ірина у Менському відділенні народжувала вдруге. Говорить, вирішила так, бо довіряє тутешнім лікарям. А 2000 на її вибір не вплинули б.
Я не знаю, я думаю, що не дуже це впливає. Якщо людина, жінка налаштована саме на цей пологовий будинок, то гроші не мають значення.
Наталія живе у Києві. Там народила двох дітей. Говорить, матеріальна допомога може стимулювати вагітних не їхати далеко, щоб народжувати.
Менська територіальна громада зацікавлена в тому, щоб зберегти це відділення і <laughs> нашому народу давати приємні бонуси, то чому б і ні? Бо, чесно кажучи, ну, я сама народжувалася, двоє дітей у мене, і отак компенсувати дорогу далеко, ну, в принципі, чому би тут не народжувати? Тут єдине, що трохи люди бояться, що чи неякісна медична допомога.
За словами Олега Тимошенка, за останні 3 роки у Менському пологовому відділенні не втратили жодної дитини. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.